За два роки війни, або, як то кажуть, збройної агресії та відповідне посилення процедури мобілізації, нарешті прийшли до обов'язкового відеозапису вручення повістки представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. До сьогодні доказати, хто прав, а хто ні, простим громадянам в суді доволі складно і, звісно ж, дорого, бо послуги юриста чи адвоката, як ми з вами розуміємо, коштують недешево. Особливо це стосується такого гарячого питання, як забрали посеред вулиці, відвезли на військово-лікарську комісію, вручили повістку і вже громадянин служить. Вимога щодо обов'язкового безперервного запису бодікамери під час вручення повісток територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки є досить актуальним питанням, яке викликає на сьогодні значний резонанс в суспільстві. Так, уповноважений представник Т Ц К повинен буде включити портативний відеореєстратор з моменту початку виконання службових обов'язків щодо здійснення заходів оповіщення і перевірки військово-облікових документів. Відеозапис буде вестися безперервно до завершення виконання заходів, крім випадків загрози попадання на відеореєстратор військових об'єктів або інформації з обмеженим доступом та випадків, пов'язаних з виникненням у уповноваженого представника Т Ц К особистого приватного становища. Ну, наприклад, як ми розуміємо, відвідування вбиральні, перерви для приймання їжі тощо. Це буде передбачено інструкцією із застосування територіальними центрами комплектування соціальної підтримки технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фото та відеофіксації. шістнадцятого вересня цього року Міністерство юстиції зареєструвало наказ Міноборони номер п'ятсот тридцять два від шостого серпня цього року про затвердження інструкції, але на сьогоднішній день вона ще не набула чинності. На жаль. Під час виконання своїх повноважень даною інструкцією передбачено, що уповноваженому представнику Т Ц К буде заборонятися видалення відеозаписів із портативного відеореєстратора та зміна їх системної дати і часу, примусове виключення портативного відеореєстратора, у тому числі на вимогу сторонніх осіб, перешкоджання здійснення фото та відеофіксації, використання портативного відеореєстратора у випадках, не пов'язаних із здійсненням, відповідно представниками Т Ц К своїх повноважень, копіювання, передавання інформації з портативного відеореєстратора, карти пам'яті стороннім особам. За фактами втрати або пошкодження портативного відеореєстратора чи карти пам'яті буде призначатися службове розслідування. Строк зберігання на сервері фото та відеозаписів з портативних відеореєстраторів має становити тридцять днів з дати завантаження відповідної інформації. При цьому строк зберігання відеозаписів за рішенням керівника територіального центру комплектування соціальної підтримки може бути збільшено в певних випадках, наприклад, у разі використання їх у рамках розслідування кримінального провадження або в провадженнях у справах про адміністративні правопорушення як відповідне джерело доказів. Під час розгляду скарг на дії чи бездіяльність уповноважених представників під час здійснення ними їх повноважень, під час надання інформації на адвокатський запит або запит правоохоронного органу, фіксації надзвичайних подій за участю особового складу територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, інших подій, якщо вони можуть бути використані в процесі службової діяльності територіальних центрів комплектування соціальної підтримки під час проведення відповідних службових розслідувань. Для здійснення моніторингу виконання обов'язків уповноваженими представниками територіальних центрів комплектування соціальної підтримки керівник відповідного Т Ц К не рідше одного разу на тиждень повинен бути вибірково проводити онлайн-перегляд матеріалів фото і відеозаписів із портативних відеореєстраторів на предмет дотримання вимог цієї інструкції. Крім того, нова інструкція має передбачати, що фото і відеозаписи або копії записів з портативних відеореєстраторів, які будуть застосовувати уповноважені представники територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, можуть бути надані за вмотивованими запитами органів державної влади, органів досудового розслідування, прокуратури, слідчого, слідчого судді, суду, поліції та інших осіб у порядку, передбаченому законом. Я б зі свого боку ще додавала, що даний відеозапис має стати невід'ємною частиною протоколу. Також дозволяється передавання фото і відеозаписів, отриманих з портативних відеореєстраторів для використання медіа, а також поширення в мережі інтернет, але лише з дозволу керівника територіального центру комплектування і соціальної підтримки і з дотриманням закону про захист персональних даних. Як відповідно вказано в інструкції, таке передавання буде здійснюватися виключно з метою забезпечення безпеки та захисту інтересів громадян, суспільства і держави, а також з метою захисту гідності та честі особового складу територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Хочу нагадати, що порядок проведення призову передбачає, що застосування технічних приладів і технічних засобів, що мають Функції автоматичної фото та відеофіксації уповноваженими представниками територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки на сьогоднішній день визначається Міністерством оборони. Запис на бодікамери має дозволити громадянам контролювати процес вручення повістки та у разі необхідності оскаржити його законність. Даний процес, я вважаю, має зменшити кількість зловживань з боку влади, оскільки фіксація всіх дій на відео може стримувати зловживання з боку представників територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Даний процес має підвищити довіру до органів державної влади, тобто прозорість процесу буде сприяти підвищенню довіри громадян до державних органів. Сподіваюся, що дане відео було вам корисне. І хочу ще раз, підсумовуючи, звернути увагу на ключові моменти. По-перше, сама інструкція є лише наразі проектом, тобто наказом п'ятсот тридцять два, яка ще не затверджена, але вона, сподіваємось, має бути затверджена, оскільки вона передбачає досить багато позитивних моментів. В першу чергу це фіксація процесу вручення повісток, і я вважаю, що відповідно такого беззаконня, якщо дана інструкція буде прийнята, з тим, що хлопців затягують в буси, а потім вони там вже десь служать і за один день проходять В Л К, а потім мені дзвонять дружини і кажуть, у нас чоловіка вкрали, такого в принципі не буде. Ми, Україна є правовою державою, і закони відповідно в правовій державі мають виконуватися. Все буде Україна. Сподіваюсь, наше відео було вам корисне. І не забувайте про наш телеграм-канал. Підписуйтесь.